Друзі, я вас вітаю. Пропоную підбити підсумки цього тижня. І сьогодні нам у цьому допоможе Каїн Крамер, екстрасенс. Каїне, вітаю, дуже рада бачити.
Доброго дня.
Як у вас справи, як у вас цей тиждень?
Все окей, тиждень суматохи, мій канал YouTube переїхав, я весь в ньому, він в мені.
Друзі, якщо ви не підписані ще на новий канал Каїна, в описі є лінки, обов'язково переходьте, долучайтесь. Я теж підписана там, справді цікаво. Так, давайте будемо розпочинати. Сьогодні буде дуже несподіваний перелік тем, про які я хочу поговорити. Хочу розпочати з параду в Москві. Здається, це вже було давно, але це було цього тижня. Все ж таки, чому вони приїхали? Яке, можливо, реальне завдання в них було? Чи є між ними якась таємна домовленість або змова за спиною Путіна? Давайте розпочнемо, напевно, з очевидних. Лукашенко. І, до речі, він привернув до себе увагу якимось
Недовольним лицом.
незроз... недовольним ліцом, незрозумілим станом. Його возять, підвозять, якісь бінти на руках, йому погано, чи це вистава. Давайте розберемось спочатку з Лукашенком.
Лукашенко наразі дуже прекрасно симулює. Я не бачу, я питаюся там про здоров'я, про це все, я не бачу наразі нічого такого, аби, ну, привернуло увагу. А, це, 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 скоріш за все, симуляція, тому що мені стрьомно. Мені стрьомно, тому що я не знаходжуся, в, знаєте, в кулуарах своєї країни, де я можу бути впевнений, що мене вдруг що там попередять, да, що мене там вбережуть, якщо що, а тут я вообще не в своїх кулуарах, і тут у мене всі враги. І тому людинка знаходилася, умовно кажучи, окремо від інших. Там його возили, туди підвозили, там за стіл він не пішов, і оце все. І тут, тут більше до страху, знову вам покажу, карта вбивства. Це до страху, до страху за його життя.
Насправді, його планували отруїти чи, ну, якось нейтралізувати?
Симуляція. Чи були плани? Ні, прямо плану, плану як плану, там отруїти його за цим застольєм, ну, а, точного плану, що ми отут тобі знесемо башку, ні, його не було. Але таке відчуття, як будто вже були прецеденти. Тобто щось або прямо указувало на те, що це може скоро случитися, або якісь погрози. Скоріш за все, саме погрози були.
Вже є план, як його прибрати?
Мені, в принципі, падає диявол, падає протистояння. Скоріш за все, план є, але його по якимось навіть незрозумілим мені поки що причинам, по-перше, його оброблюють, по-друге, немає ще, немає ще якогось удобного часу, аби то зробити. Ну, як казав і буду казати, що Лукашенко помре скоріше не свою смертю, або смертю, знаєте, ну, завуальовано під свою.
Як вони там люблять новачком, знаєте, опоїти, чи, чи як це воно там називається, і оце все, ото, ото туди, ото до того.
Він зараз боїться?
Подвешенное состояние, да. Таке відчуття, що може або сидіти на валізах, або пакувати валізи, якщо, якщо, щоб, якщо вдруг що, в такому мобільному стані знаходиться. Наразі його життя зайшло в такий достатньо дивний кут, коли, знаєте, це таке мінне поле, через яке його пускають, йому треба, в нього є шанс вийти звідти, дійсно вийти, але ненадовго. От, і його все життя наразі залежить від його правильного вибору.
Він зможе зробити правильний вибір?
Ну, він скоріше, знаєте, він зможе трошечки отсрочити то, що так станеться. От і все. Його предрішено, тільки от час, який він може прожити, ще в нього є трошечки вибір в цьому.
Чому приїхав на цей захід Токаєв?
У Токаєва є якісь відносини, дуже прекрасні відносини з Путіном. Там щось налагоджене, це, скоріш за все, якийсь, якийсь умовний бізнес, якісь гроші, і оце все, гроші. Гроші є, і я прийшов до, умовно кажучи, якогось або фінансування, або показати, що між нами все окей. Боїться все-таки, я не знаю чому, я не знаю, що там, а, ну, що, що в них було раніше, але ми все-таки боїмося, тому що знаємо, що ти там за нами он стоїш і наблюдаєш, поки ми спимо, умовно кажучи, да? От, людина боїться, там є, там є, там є гроші, там є що за гроші питати, і йому, по-перше, поки що, як мінімум, треба тримати це дружелюбне ліцо.
Чи отримує він завдання а, або рекомендації до своїх дій з Китаю?
Я би так не сказав. У мене тут якогось зв'язку з Китаєм все-таки не, ну, в мене не падає. Але падає та ж сама карта грошей, що дуже дивно. Це може бути бізнес на трьох, умовно кажучи, ну, я, я не розумію. Прям зв'язків як зв'язків, отримування якихось Т З від Китаю для Токаєва я не бачу. Але прям та сама карта грошей, прям та сама просто.
Президент Вірменії, президент Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану, Узбекистану. Чому приїхали вони і чи є між ними домовленості за спиною е, Путіна? Про якусь, я не знаю, створення якогось союзу е, за спиною Росії?
А отут от уже цікаво.
Вот вже там в тіні що-то происходит. Там ідеї, ідеї, умовно кажучи, по нарушенню, господи, правосуддя, правосуддя. Тобто щось там є за спинами Путіна. Далі карта противостояння, до речі. Але головним образом, що приїхали, перша карта вообще подачки. Тобто ми приїхали, щоб посвітити лицом і щоб, типу, як і Токаєв, в принципі, своєму. Тобто потримати оце дружне лице, да, да, ми з тобою, да, ми тут, то, але ми вже за спиною що-то там вирішуємо. Але чомусь от е, Токаєва в цьому, в цьому всьому грандіозному угрупованні чогось його там нема. Ну, він взагалі сам по собі завжди якийсь. От, щось саме Токаєва в цьому угрупованні я не бачу. А, от. А оці, кого ви назвали прям всіх разом, от там уже щось відбувається. До речі, ми про щось говоримо. Обговорюємо, говоримо, не знаю, там ви виходити з-під впливу, не знаю, від'єднуватися, казати, знаєте, що ми, ми вже не з вами, ми без вас і так далі. Можливо, підготовуються, підготовуються до цього. До, знаєте, зручного часу зробити оцей крок.
Вони самі це розробляють, чи, можливо, вже є домовленості про створення цього союзу і підтримка з боку Китаю чи з боку США?
Да, хтось є. Хтось є. Хто це? Китай? Чи США? Тіньове правління Наташа. <laughs> Ой, господи. Да. Це скоріш, у мене почему-то падає, що це скоріш все-таки США, ніж Китай. Тому що главним образом питаю, чи вас хтось підтримує, да, хто-то денежний, знову деньги, да, хто-то денежний, да, підтримка, да. А, питаю про Китай, ні одної такої карти, яка би мені підтвердила, нема. І я питаю про США, у мене знову та ж сама карта денег, тільки трошечки в іншому обличчі. Це скоріш все-таки до, до Америки чомусь.
Тобто вони не просто так їхали, можливо, справді замилити очі, що ніби ми, ні, ніби ми ще разом, а насправді вже...
І причому це навіть Токаєв теж, тільки в нього якась, умовно кажучи, обособлена ігра, або в нього буде трошечки як то по-іншому, я не розумію. Тобто цих можна було об'єднати, а цього треба, щоб і сам щось, ну, умовно кажучи, цей, цей повинен бути одним єдинственним ігроком.
Наскільки реально, що з цього вийде якийсь справді, ну, потужний життєздатний союз і вихід з-під впливу Росії?
Наскільки вероятна можливість?
Сама можливість прекрасна. Головне фундамент, на якому стоїть оцей, оцей дом. Головне, не, е, умовно кажучи, не так спішити, виждати час і розробити саме устойчивий план. Тому що от в устойчивості плана на даний момент я що-то трошечки сумніваюся. Але то, що е, рано чи пізно вони будуть бігти від тої залежності, оце да. То вони вийдуть з впливу Росії, воно розвалиться як моменти, як моменти все, все російського цього впливу. Кстати, до речі, дуже, дуже, дуже реально перекликається з тим, як ми говорили про це тіньове правління, щоб роздробити Росію просто <laughs> от, от, от знову. От працюють на цей рахунок. І карта мира, як в принципі кожний, умовно кажучи, знаєте, кожний незалежний, у кожного є своє, своя територія, саме своя. От, і кожний сидить і, і, і щось робить, і в кожного, в общем-то, свій куточок. Отак.
Знаєте, мені згадалося, минулого року це було, коли, пам'ятаєте, цю співдружність Путін закликав до себе, персні їм подарував, вдягнув той перстень лише Лукашенко, і от, минає час, вони всі знову збираються, і поганенько стає лише тому, хто вдягнув той перстень.
Угу.
Чи справді це був якийсь ритуал і, ну, щось в цьому є?
Знаєте, на що схоже? Ну, умовно кажучи, за вуха притягнуту умовну клятву вірності, Господи, прости. Вот і все. Ну, сказати, що там дуже щось магічне, ні, це, скоріш за все, показуха. Вот і все.
Кайне, давайте перевіримо історичний момент. Нещодавно зустріла інформацію, що в сорок першому році на Красній площі в Москві був парад, хоча я, ну, напевно, помилково вважала, що ця традиція була лише після перемоги в сорок п'ятому році, але і на ньому були присутні вище керівництво фашистської Німеччини. І крокувало, і руки там тиснуло російській, радянській владі. Чи це правда? Чи насправді так було?
Мені <clears throat> взагалі кажуть, що в принципі, да, було. Але там ще мають за собою, під собою якісь моменти якихось договорняків вообще.
Нам є ще покопати в Другій світовій війні і...
Там прямим образом якісь договорняки, якісь договорняки і тіньова співпраця. Я, я співпрацюю з, короче, демонами в тіні. Там прям прямі договорняки, пряма співпраця, тільки тіньова.
Поэтому мені кажуть, що да, вони, скоріш за все, там дійсно були.
Угу.
Або представники, або саме вища влада, щось, хтось із тих там був. Да.
Ну, це тема окремої програми, її теж зробимо. Так, а зараз почнеться перелік запитань, дуже несподіваних, Каїне. Фух. Так, ну, поїхали. Пригожин веде переговори зі США?
Наразі переговорів я там не бачу. Але, ні, все перевернуте, переговорів я наразі не бачу, але чотири, чотири палки, отут, коротше, ми йдемо на, на вершину до, до, в общем-то, хати. Може, може бути, може статися такий момент, що це буде одним із спасательним, спасательних його кругом якимось. Я не знаю, яким чином, тому що це один із сценаріїв, по якому може це все піти, але це такий сценарій на, на последню очередь. Все перевернуте. На даний момент переговорів з його з США я не бачу.
Пригожин планує вбивство Путіна? Чи є в нього такі думки або, можливо, реальні якісь плани?
Це може бути витікаючим, просто витікаючим, такою витікаючою, условно, обставиною. Тут знову ж таки таке відчуття, що запитання в собі пересікаються. Схожа карта, не так ли? Де ми теж йдемо до, до хати, додому, але ми вже до неї ближче, а ближче ми через те, що ми договорилися. Тобто це може бути одним, умовно кажучи, сценаріїв, як, як Пригожин може себе врятувати. Планів, прям от чіткого плану в голові Пригожина я не бачу. Пригожину більше костка в горлі Шойгу, но не, но не Путін, поки що.
Як в них зараз буде розвиватися конфлікт? Чи м, перейде він вже на територію Росії, вони там будуть з'ясовувати стосунки? Бо зараз зрозуміло, що вони шукають винного, ну, в об'єктивному програші геополітичному Росії. Як в них буде розвиватися цей конфлікт, хтось з нього вийде переможцем?
Ой, Наташ, стрілки там будуть переводитися, коротше, дуже-дуже жорстко і дуже, і дуже не дуже. Причому там, скоріш за все, от буде прям заруба, прям якась заруба, прям будуть а, перевернутою падає. Знаєте, як я вже казав, бабка ще не вмерла, вже, а вже все ділять. А, тобто, умовно кажучи, буде якась заруба, скоріш за все, на території навіть їхнього, їхніх ем, земель можуть бути якісь військові дійсно розборки, прям, ну, прям військові розборки.
<laughs> Так дивно падає. А, імператор. А за імператором падає рицар мечей, який, який без голови, а голова вообще вот знаходиться у, короче, того, господи, вот вона, в лапах. Тобто там можуть, о, в цих всіх розборках можуть полетіти навіть і голови, причому досить цікаво і досить або несподівано, або завуальовано, тому що падає диявол, а далі падає луна. Тобто вся ця агресія, вона або буде, умовно кажучи, тихою, або по якомусь замовленню, або якось, якось дуже дивно так сталося містичним образом, хто, хтось там, коротше, вмер, знаєш.
Якщо про містичним образом, то, напевно, там начаклувати знову Шойгу щось може на Горбатій горі з тими шаманами, цим робили.
Піде зі своїми бурятами пить кумис, Наташа, все, що він може.
Ну, будемо спостерігати. Головне, щоб вони пішли з нашої території. Багато експертів, і українських, і міжнародних, кажуть, що ключ до остаточної беззаперечної перемоги України – це Крим. Давайте подивимось, як там розвиватимуться події.
Так, ну, як кажуть мені, що там, скоріш за все, ну, дивлячись, що ми підрозуміваємо під військовими діями, я, мені більше показують, що це буде точечно, більше точечно. Тобто, якщо військові дії, то не такі розрушительні. Тобто там не буде все вщент, прям, знаєте, знищено і т т п. Мені кажуть, що це буде якось точечно. Не знаю, по главним точкам, не знаю, там баз базірування, це все, коротше, да, щоб не багато мандіть про це все. Вот, якось так, а потім, а потім, а потім ми їх тримаємо от, от. Нема, нема шляху, що, що робити далі.
Підсумок цієї історії: Крим – це Україна?
Да, звісно. І ніяк іначе.
Добре. Я теж це розумію, але пам'ятаєте, багато з, зі світових лідерів вважали такою, наче розмінною монетою для збереження обличчя Путіна, Крим саме, що от в Криму можна піти на якісь поступки. Як вважаєте, чи почалася, почалося вже розуміння в більшості, в переважній більшості світової спільноти, що Крим – це Україна?
Вони тільки доходять, доходять до цього, тільки поки що доходять до цього, що ну, ну ладно, ну, ну добре, ну, ну хорошо, ну, ну хай, хай, воно ваше, знаєте, то есть якось отак. Ще поки що доходять, змирюються з цією точкою.
Путін вже розуміє, що він втратить Крим?
Путін взагалі мало що розуміє, таке відчуття, звісно. То, що на задворках душі, скажімо так, то, що на задворках душі это скріб, скребеться, знаєте, шкребеться, це, це факт. І Путін ще має якусь надію до-, домовитися, що так, ми, значить, з вами договаримося, ми вертаємо, умовно кажучи, там, не знаю, більшу частину окупованого або все окуповано, Крим ви оставляєте нам. Вот. Тобто, отаким, скоріш за все, макаром він ще думає ще про щось домовлятися. Але я не думаю, що буде так, як хоче Путін. Не буде так, як хоче Путін.
Угу. Наступного тижня спецпредставник Китаю у справах Євразії, прости господи, Лі Хуей, відвідає Україну. З яким реальним завданням він до нас їде?
Хоче сказати, ну, ти й до нас їдеш вообще. Время на тебе тільки тратить. Наташ, давайте так. Все ж, зав-, завжди все, що вилітає з рота Китаю, воно таке по якості китайське, як і сам Китай, понімаєте? І все, що відти. Ну, ми їдемо, бо ми тяжко незадоволені положенням вещей, ми будемо вам присідати на вуха, щось там домовлятися, питати, вмовляти, аби ви пішли на ті перемовини, бо ми тяжко желаємо вам мира, в общем-то, дружба і жвачка. І, умовно кажучи, для них пофіг на то, що, ну, отут король мечей, з якимся договоритися нереально. Я ще раз повторю, Господи, з ким там в Росії домовлятися? З Путіном, який в подгузнику вже ходить, Господи, прости, понімаєте? Чи, чи з вищою владою, яка не розуміє, що їм вообще з країною робити на, на даний момент? Ну, з ким про що можна домовлятися?
Я просто не дуже розумію, на що їхати в Україну, коли в Україні є чітка позиція. Виходити з нашої території і сідаємо за стіл перемовин і далі домовляємось.
Понимаєте, в чому, в чому вообще загвоздь ситуації? Вони розуміють, що до Росії ніхто, ніхто не достукається, знову ж таки. Чи є, е, ймовірність є того, що вони дійсно зрозуміють нашу позицію, але знаєте, в чому проблема? В чому проблема? Проблема в тому, і тільки в тому, що ще і до тих достукатися треба, що тільки так і ніяк інакше.
Володимир Зеленський завтра може зустрітися з Папою Римським, про це Reuters повідомляє. Можливо, там таємна, публічна, не публічна, то друге питання. Наскільки вірогідна реальна зустріч Зеленського з Папою Римським і чи вплине це на щось?
Зустріч вірогідна.
Не знаю, наскільки зараз, тому що мені щось дуже, дуже як-то так странно, як то переменчиво ще. Умовно кажучи, ні, це, це, це добре для масовості, це добре для моменту, не знаю, для от прям масовості, да? Окей, ця зустріч, звісно, без, безперечно, ну, хорошо. Але що ця зустріч принесе для нас? Хорошого. Єдине що, єдине що, через папу може ще якось можна зманіпулювати самим, господи, этим Путіном. І по суті, все. Підтримка – да. Ділом – ні. Словом – да. Все.
Тобто всі слова і слова підтримки, вони такі порожні, да, а обіцянки цяцянки, да?
Ну, Наталі, ну скажіть мені, будь ласка, на що може вплинути ну, Ватикан? Господи, особливо після наших, наших вообще передивлянь того Ватикану. Ватикан взагалі, ви знаєте, це отдельний остров, який стоїть, щось собі там робить, на тому і все. Зав'язан з Путіном якимись грошима, деньгами, траншами, а про це все детальніше ми поговоримо в другій частині про жарки Ватикану. Тому Ватикан дуже прекрасно багато говорить. На, на тому і закончилось. Що, що може зробити нам Ватикан? Прийде, прийде папа і, господи, поб'є всіх кадилом, не, не знаю, хрестом по, по морді наглій рижій надає. І що може зробити папа?
Тоді ще одного персонажа, який цього тижня всплив в публічній площині, Дональд Трамп. Суд, суд, до речі, визнав його винним у зґвалтуванні письменниці. Попри репутаційні втрати, він не зникає з радарів і продовжує запевняти, що він би завершив цю війну за, за один день. Чому він так говорить? Про що, про що в нього є домовленості з Путіним, напевно?
Трамп в ілюзії. Він дуже багато на свій пупочок бере чогось, він думає, що він би домовився. Перемовини. Що він би домовився, він би зміг, він би знайшов важелі тиску, він би щось зробив, аби, аби війни не було. Люди добрі. Я ще раз повторюю, давайте подивимося Трампу в обличчя і побачимо, що воно не обременено інтелектом, в принципі своєму. Да, по-друге, Трамп таким чином питається, в общем-то, замазати грішки своєї душі, оце зараз, до яких там його там тягають, оце все, оцими дуже е, громкими заявами.
Питання по Білорусі. У нас і глядачів дуже багато з Білорусі, гарні, адекватні люди, і вітання вам передаємо.
Угу.
В белорусской колонии умер Николай Климович, осужденный за смайлик под карикатурой на Лукашенко. Питання, чи є перспектива для зміни режиму цього року в Білорусі і звільнення, ну, незаконно ув'язнених людей, політв'язнів?
Ска... У мене карта недовольства. Лукашенко, до речі, дуже часто падає імператрицею. Що саме цікаве, імператрицею, не імператором, імператрицею. Може початися щось далі. Там десь місяць, може, восьмий, дев'ятий. Але тільки початись. Тихановська. Може бути, залежати ще щось від неї. Яка дасть або дасть себе повісити, або не дасть себе повісити, умовно кажучи.
Повісити в якому сенсі?
А, підвішене положення. Тобто, чи дасть вона а, в іншій інтерпретації у повішеного з карманів випадають монети. Тобто, чи дасть вона себе витрусити? В неї є щось. Що це щось? Я, я ж кажу, я не розумію. Ота цінний грааль, який треба дуже Лукашенку. Що це, я вам не скажу, бо мені не напишуть отут. Я не розумію, що це, але в неї щось є. Щось йому від неї треба.
Угу. Туреччина. Вибори і там. Сьогодні ключовий опонент Ердогана заявив про те, що Росія втручається в вибори. Ну, це навіть перевіряти не будемо.
Угу.
Скрізь Росія намагається дотягнутися своїми щупальцями.
Росія скрізь.
Ага. Всім ото все позіпсувати, аби б неправда панувала. І все ж таки, в кого більше шансів? У Ердогана чи Ердоган фактично після двадцяти років правління може втратити владу?
Так, значить, що у нас тут таке? У нас, от у Ердогана, до речі, не дуже цікавий розклад. Ердоган наразі у мене карта Побєди перевернута, він наразі програє, видать, по голосам. От он близок прям к провалу. А тут взагалі вибори якісь дуже дивні. У нас є карта якоїсь нечесності, не знаю, кра- кражі, підступності і, і оце все. Карта вообще кошмара, а причому вибор, на виборах кошмари. Вообще якась третя сторона. Може, дійсно там Росія щось повпливає, я, я, я не розумію. У мене, щоб ви понімали, в оконцові, значить, третя сторона і перевернутое правосудие. Что-то, в общем-то, не по уставу. От і все.
Це про фальсифікацію, напевно, йдеться, так?
Це про, да, це про, про фальсифікацію сюди.
Ну, це, по суті, видать, як з Трампом у Америці, ви знаєте, було. Що не так все чесно буде, як би всім хотілося.
Сьогодні Генштаб заявив, що українські війська на деяких напрямках відтіснили ворога. Питання в мене яке? А, чи будемо найближчим часом чути гарні, довгоочікувані новини?
Да. Це буде отако з тишини вам порція новин. Так от тишина, тишина, ще порція новин. М, м, Хорошо. Карта кошмара, но вже не нашого кошмара. Вже не нашого. Король мечей перевернутий, то есть, умовно кажучи, диктатор повержен. І оце все. Тобто, ну, ми розуміємо, про що ми говоримо, і да, ми будемо будем отримувати чим далі, тим а, кращі новини і, в общем-то, новини, які будуть нас потроху тішити. От.
На цій оптимістичній ноті, друзі, сьогодні ставимо крапку. Тримаємо стрій та настрій. Каїне, дуже дякую вам за роботу, за час, приділений нам. Друзі, в коментарях обов'язково поділіться враженнями про це відео. Ми все читаємо, для нас це дуже важливо. І знову нагадую, у Каїна Крамера новий YouTube канал, в описі є посилання. Переходьте, додавайтесь, давайте вже, щоб він більше набрав підписників.
Да, бережіть себе, очікуйте хороших новин, вони будуть. Вірте в З С У, а донатьте, будь ласочка, тому що що, тому що треба. А, вот. І все буде Україна, Крим – це Україна, і він буде українським. Мост ми знесемо. <laughs> Мост знесуть, і його не буде. Вот. Вот і все. Головне, бережіть себе.
Зберігаємо інформаційну гігієну. Все буде Україна, все буде добре.
До побачення.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.